Northrop Grumman провела четверте успішне льотне випробування протирадіаційної керованої ракети підвищеної дальності AARGM-ER. Військово-морські сили США запустили ракету з літака F/A-18 Super Hornet. Вона успішно вразила рухому морську ціль. Ракета підтвердила здатність виявляти, ідентифікувати та вражати цілі на великій відстані. Авіаційний комплекс AARGM-ER призначений для ураження елементів протиповітряної оборони противника та протиракетної оборони, протисупутникових систем, сухопутних та корабельних радіолокаційних станцій. Ця ракета є глибокою модернізацією AGM-88E. Система управління модернізованої ракети включає інерційну систему та систему навігації GPS та активно-пасивну радіолокаційну головку самонаведення з активним датчиком міліметрового діапазону. В активно-пасивній головці самонаведення застосовані алгоритми розпізнавання та аналізу цілей, що забезпечує ураження не тільки випромінюючих цілей, а й радіоконтрастних цілей, а саме надводних кораблів різного класу, пускових установок зенітно-ракетних комплексів та іншого обладнання систем ППО. Ракета оснащена осколково-фугасною бойовою частиною, яка вже використовувалася на попередніх моделях ракети. Вага бойової частини 70 кг. Бойова частина містить 12 845 уражаючих елементів, виконаних з вольфраму та модернізований заряд вибухової речовини, що забезпечує велику уражаючу здатність. Бойова частина забезпечує пробиття металевого листа товщиною 12,7 мм, або броньованої пластини товщиною 6,35 мм з відстані до 6 метрів.